Міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій із робочим візитом відвідала Одесу. І перше, що відзначила Ірина Верещук – роботу волонтерів на Одещині.
Я приємно відзначила підготовку, досвідченість, професійність саме волонтерської спільноти. Я вам скажу щиро, нам треба вчитись у волонтерської спільноти саме Одещини, бо те, як вони бачать, що треба зробити, як треба зробити, що треба змінити і які, головне, треба зробити кроки, воно, як я зараз кажу, багато вартує.
За прогнозами міністерства, через наближення зими та контрнаступ до Одещини можуть переїхати ще до п'ятдесяти тисяч людей із районів бойових дій та окупації. Через це вже зараз розробляються плани ефективного розселення В П О.
Тих п'ятдесят тисяч осіб треба буде збалансовано розмістити. Тобто в нас є розуміння щодо багатодітних родин, де вони можуть бути розміщені, а також геріатричні пансіонати, яких теж дуже не хватає, так, не вистачає. Ми зараз говоримо про, до прикладу, наявних сто місць, а потрібно тисячу. Тобто ми розуміємо, якою має бути динаміка роботи, щоб таку тисячу забезпечити.
Крім того, міністерка підтримала ідею координаційного штабу щодо забезпечення переселенців роботою. Нагадаємо, декілька місяців проєкти наших волонтерів допомагають В П О шукати нові можливості, а на базі штабу регулярно проводять тренінги.
У нас є чотири окремих проекти, пов'язаних з працевлаштуванням, в тому числі з дистанційною роботою, щоб українців наймали іноземні компанії, в тому числі з перекваліфікацією, з розвитком підприємницької ініціативи, з створенням нових робочих місць в громадах.
Я вважаю, що це правильний шлях, коли люди знають, що вони будуть мати роботу, що це не лише отримання гуманітарної допомоги і, так би мовити, стояти в чергах, отримати продуктовий набір чи засоби гігієни і все. Люди хочуть працювати. От ми сьогодні в Одесі зустрічалися з людьми, які приїхали з Херсонщини, і всі кажуть, давайте роботу.
За офіційними даними, в Одеській області наразі зареєстровано більше ста двадцяти тисяч В П О. За неофіційними підрахунками, їх щонайменше на п'ятдесят тисяч більше. Ірина Верещук вкотре закликала українців евакуюватися із тимчасово окупованих територій, оскільки зима буде особливо складною.
Точно не на те, що дійсно потреба. А потім, коли ми відкривали хаб, це, власне, повністю пропрацьовано.